Новий день, добрий день. З задоволенням іду на роботу пішочком. Іду, роздивляюсь красу навкруги, приводю свої думки в порядок. І так це класно. Забила, знаєте, вдома там поставити стірку. Ну, є що вдома зробити цю годину, то я вийшла на годину раніше і йду собі пішочком на роботу. Це прямо розкіш, яку я собі дозволила. Я на роботі, хочу кави. Ставлю чайник. У мене все готове. Я прийшла трошки раніше. Зараз полью квіти, відкрию на провітрювання. Ой, що тут вам показати? Ось дивіться, який каланхоя гарненький. Ще треба рожевий взяти, там паростки в коридорі у нас, та посадити його в одну, в один горщик, рожевий і жовтий. Е, має бути гарно. Хотіла сюди поставити великий букет бузку, да, сирень. Но зрозуміла, що вона постоїть день і все, і вона пропаде, бо бузок стоїть дуже мало, його там треба бити, воду міняти. Я завтра вихідна. Коротше, в понеділок подивлюся, можливо, поставлю бузок сирені. Ой, бузок. Букет бузку. Боже, пройшлася, я вам кажу, це так класно. Навкруги все ароматить, бузок ароматить, каштани квітнуть, красота. Навіть зняла, типу, а-ля влог на ТікТок. Відпустила клієнтку, прийшла поїсти. Їсти не хочу, але їм, бо знаю, що сьогодні до початку дев'ятої працюю. У мене котлета рибна, хлібчик і чай. Міша теж там котлета і салат. Хто їсть, всім смачного. Фух, я знову на роботі. Все ще допиваю свою каву, яку ще не, зру... не допила. І чекаю наступну клієнтку. Я вже завершую роботу. У мене лежить красота. Воно очі відкрити вона не може. А, да, лежить, сидить. Вирішили зняти вії, але сидячи.
Не, не лягать.
Да, да. Зараз додому потопаю, можливо, навіть пішочком. Бо ходити треба, боже, лак. Лак на лиці, на обличці.
Я ж тобі казала, в тебе на лобі мій лак.
А, я, я не чула даже.
Не чула?
Коротше, пішочком зараз потопаю додому. Отключаюся, бо що? Бо чекаю, поки в Лариси спрацює ремувер. І додому топаю. Ой, розвертаюсь. У мене такий прикол, машинка тарахтить, мабуть, вам буде мене погано чути, ну що поробиш? Уявляєте, я знімала влог на ТікТок і взагалі забула, що ще ж на камеру знімаю. Вже і повечеряла, і квітку полила, і розсаду подивилась. Коротше, розсада взійшла вся. Чорнобривці, що в мене зараз? У мене зараз кікімора. Включаю кіно і Плету кікімору. До речі, думаю вийти в ТікТок в прямий ефір. Не знаю, вийду чи ні, але побачимо. Доброго ранку. Я на роботі. Не нафарбована, втомлена. Чекаю клієнтку. Я на роботі, настрій піднявся. Трохи я прокинулась. Зараз буду знімати відос для нігтів Віку. У неї ручки гарні. То, щоб не упустити этот момент. Але нема відра круглого. Я думаю, Віка справиться з квадратним.
Даже може і більше, ніж вода. Придавила вода.
Гарно, диви, як гарно.
Ой, ще й цветочки будуть красиво плавати. Чи тут цветочки не будуть?
Да. Чуєш, Віка, можна я тебе попросити, щоб ти пішла? Будуть, будуть плавати. Щоб ти водички набрала в бутилки, можеш навіть їх не мити.
Угу.
Набери. Диви, воно ще так пениться прикольно.
А туалет я прямо по коридору, да?
Прямо і побачиш, там відкриті двері, світло не включай, просто заходь. А ну давай. Ой, класс, и пошевели, открой. Ага. Классно. Слушай, красивенько. Дорогенькі мої глядачі на Ютубі, такого я ще не знімала. Королевство все в розпорядженні в двох королев. Ми тут з Лерою, Лера підкріпляється вдвох. Обично я приходжу сюди і тут просто як рой бджіл гуде. Але сьогодні отак, і так буває. Це не має засмучувати нікого. Просто хто коли може. Вчора Іра була дівчинка, вона взагалі до дев'яти була сама теж. Бо вона каже, я можу після роботи. І вона взагалі, здається, до пів одинадцятої була, що я думаю, ще этот же ж, комендантська година. А вона каже, ну як я можу тільки після роботи? Ну, такий час. Вона прийшла собі, плела теж тихенько. Сама, самісінька. А ми ще взагалі вдвох. Так що таке в нас <laughs> такі діла. Там моя кікіморка чекає, бачите, яке все підписано, ящички. Це на кікімори, то принесли оці, до речі, мішки. Міша привіз. Це можна туди відтарабанити. Тоже. Десь тут поставить усьо. Паки піксель походу. Всім, всім добрий день. Це вже не ранок, це вже день. Починаю влог саме днем. Всі розійшлися, вдома нікого. Я запустила кікімору, тобто я трошки плела, потім не плела взагалі. Зробила тільки отут початок, тут кава в мене. І що, сьогодні за, за півдня я закінчила праву планку. Ще в мене є рукав, але зараз ми йдемо на зустріч. Ми все поєднаємо, побачимо, що як, додамо те, що треба, тому я вже буду збиратися.
Ми можемо закрити
Коротше, була я на базі. Ми з кікіморою розбиралися. Ми так напортачили. Ну, це мелочі, я потім розкажу, якщо буде час. А потім прийшов Мішка з Яною з сюрпризом. Подарували мені квіти і подаруночок. А потім запропонували поїхати до Яниних батьків на город. Яна поздравить теж маму з Днем мами. І ми поїмо зараз. І Вікуся дзвонила, мама, ти де, теж хоче привітати, а я то поїхала. Давай мені отой пакет.
Не треба, іди.
Коротше, ми зараз... Це село?
Так.
В селі. Мішка з Яною хазяйничають такі. Розкладають все. Ну просто. Тут клубничка гарненька. Тут садочок такий, яблуньки. Всякі. Які ви хазяєва, які ви хазяїшки.
Це ваше.
Да? О, клас, заберу.
Дарю.
Музыку включаем, поехали.
Такі хазяюшки. Апче. А що це за соус?
Папа с- взяв з дому.
Це ви закатували.
Каже, мам, мама каже, для м'яса, для м'яса, і ніколи ми його не відкриваємо.
Серйозно, може це не соус для м'яса?
І це теж ваше.
О, клас, а я искала його. Ой, як клас.
Два, два тазика і одне це.
Боже! Як же круто, вообще. Прелість.
Ну, а оці помадки. Це помадки чи ні?
Які помадки? Це клубника.
А, це клубника, знаєте, є такі конфетки. Ой, конфетки, цвіточки помадки.
Ня.
Бі, білі такі, і вони дуже-дуже приємно пахнуть, як помада.
М. Ми вже уходимо. Уходимо, Яна з букетом. Покажись, Ян. Такі вообще ромашки жовті. Я з ландишами, а ще взяла у Олі мака. Зараз мак посажу в палісаднику.
Конвалії.
Конвалія — це ландиш.
Ну да. А ви ж українську влог ведете?
А я сказала просто, що я з букетом.
Ви сказали ландиші.
А, да?
Ага.
Maybe, maybe. Вечірня музика села. Ні, музика вечірнього села. Ой, злякались. Для іріси. Гарні, жовтенькі. Але це, мабуть, якісь водяні. Оці я... Боже, я пам'ятаю, як я в п'ять років тянулася, чи в шість вже мені було, тянулася за цією фіговіною. Вона водяна, і я булькнула в, теж в ставок, і я тонула. Я прям це відчуття пам'ятаю, що мені вже здавалося, що я дихаю водою, що я вмію дихати під водою. І вже прийшов я колись такий момент, що я аж стала роздивлятися, ото, що там росте, ну, в воді, поняла? Вже ти так дивишся і так медленно все. Дивіться, як гарно. Ми вже приїхали в місто і зараз йдемо в магазин. Ззаді Мішка з Яною. Хорошунькі такі.
Зараз трошки прикуплю на сніданок. Я завтра не зранку працюю, і це дуже-дуже для мене класно, але мені <laughs> треба переробити кікімору. Я вам покажу, як ми напартачили, в двох словах розкажу. Це, мені просто це дуже смішно. Дуже смішно від того, що ми так старались не напартачити, і все одно напартачили. Та це смішно. Купила сухарики, купила сушки. Я таке люблю сухеньке. Купила отаку собі на вечір. І тепер ходжу, шукаю льон мелений. Ну, типа, корисно.
Фу, конечно.
Знаєте, накупила, накупила гидоти і шукаю льон.
А як же без нього? Без льону?
Але тут його нема, це треба брати
Там він льон, на тому, на першому цьому. Пішли туди.
мелений льон. Ти бачив?
Я думаю, що там воно. Там, де все, де все таке.
Прийшла додому, не показувала. Це я втомлена. Пішла, пересадила той мак, що взяла у Олі на городі. Вже посадила мак і пересадила астільбу. Доця поздоровила з Днем мами, подарувала отакі цинабончики смачненькі щось. І Єлісей. Де моя дитина? А, все. Єлісей відпочиває. Синок, відкрий вікно трохи на провітрювання. І Єлісей подарував Рафаелку, ще зробив таку корону з капучино. Коротше, я на вкусняшках. А Міша подарував з Яною теж ландиші і ще сертифікат в магазин. Я довольна, втомлена. Знаєте що, зараз хочу трошки відпочити і сяду за кікімору, порекомендую пару фільмів вам. Я вже на кухні. Так, камера знімає, знімає. Я вже на кухні. Страшна стіна на фоні, нічого. Зараз кікімору закрию, стіну перефарбую. Зараз головне кікімору закрити. Завтра покажу на базі готову, але поки що це виглядає так. Що ми напортачили? Ми, знаєте, як ото швеї від Бога, десять раз повторяли, десять мільйонів тисяч раз повторяли, що, що я роблю праву планку, Аня ліву, а Свята спину. Але ми не приносили наші частинки. І в ітогі, коли ми сьогодні зібралися сьогодні, ми, я і Аня зробили обидві праві планки. А у кікімори є, це ж не двостороння річ, це одностороння. І тобто, ну, зараз я вставлю картинку, тобто її... Це не напортачили, це просто неуважність, несогласованість, ну, коротше, то нічого. Зараз це все дуже-дуже поправимо.